Я роблю генеральне прибирання навесні і восени. Перекладаю весь одяг, щось перу, щось провітрюю, а заразом і вже до іншого добираюся. Серванти, штори, підлоги. Роботи багато, і мій чоловік мені посильно в цьому допомагає. Також донька приїздить і теж мені допомагає, бо я вже на верхні стелажі не можу дістати зі стільця, голова крутиться, а вона молода ще, скок і все протерла і дістала. Отак ми господарювали та все витрушували і перескладували, а Петро викидав сміття. Я не знаю, де він те взяв, але лиш почула. Ти подивися, що діти зліпили і в горнятко поставили. Я лиш краєм ока глипнула, що то було якесь пір'я в пластиліні чи щось таке. Махнула рукою, мовляв, не відволікай мене дурницями. Я б і не пригадала цей випадок, якби не подальша історія. Буквально на наступний день мого здорового чоловіка не стало. От секунду ще веселився та говорив до мене, а тут вже на підлозі. Я в швидку, до доньки. Час в такому пролетів, мов в тумані. З одного боку все тягнулося просто безкінечно довго, а з іншого пролетіло як одна мить, і я нічого згадати не можу. Але чомусь мені весь час наша сусідка Надія на очі траплялася. Я не знаю чого, бо наче коло мене були лише рідні, але її лице наче переді мною стоїть. Почалися мої безрадісні дні ходіння до чоловіка та розмови з ним. Нащо ти мене в шістдесят три роки та покинув? Чого так? Говорю і говорю, а відповіді й нема. Пройшло кілька місяців, донька то приїжджала, то їхала, а цього разу поїхала з онуками на канікули. От діти бавляться і щось собі ліплять, а мені перед очима оте з пір'ям постало. Діти, а ви пір'ячко не запихали в пластилін? Питаю їх я. Нащо? Питають онуки. Та й у вас курок нема, де ми пір'я візьмемо? Дійсно, я не тримаю курей, у мене лише квітник коло хати, бо місця й так нема, хоч ми й живемо наче у власному півбудинку. Я тоді запалилася і пішла до сестриці в церкву та розказала, що то за таке могло бути з пір'я та напис з чоловіком. Підклад, сказала пошепки, та хтось свою хворобу підклав вам. Я зблідла. Сусідка Надія, вона! Ходила до мене, мов по свячену воду, та все стогнала та нила, яка вона хвора, що ніхто не знає, що з нею. О, які я вже аналізи не здавала, до яких світил не ходила, але ніхто мені не може діагноз поставити, а я ж така ще молода.
Що мої п'ятдесят п'ять років, говорила мені одне і те ж мало не щодня. І приходила, і одну я її лишала, то в кімнату вийду, то на вулицю, а вона ж в хаті й по десять хвилин сиділа сама, та за той час можна всяке було зробити. А найдивніше, що я бачу, як вона мало не бігає по вулиці, обличчя пашить здоров'ям, рухи впевнені, а вже голос її чути аж до мене. Того мені її лице перед очима стоїть. Я розказала про свої підозри доньці, але вона мені не вірить. Мамо, серце таке раз і вже нема, до чого тут ваші середньовічні методи? Та в таке ніхто вже не вірить і тільки на довірливих гроші заробляють. А як ти поясниш такий збіг? Питаю я її. Тата не стало, а вона одужала, ще й посміла прийти на поминки до нас. Це яку душу треба мати, аби такого наробити і прийти на свої очі подивитися? Донька каже, що це все дурниці. А от я так не думаю. Що мені тепер робити з Надією? Сказати їй в очі чи ще збирати докази і вже потім щось робити? Підпишись, підтримай українськомовний контент.